В Україні через введення воєнного стану було впроваджено ряд заборон та обмежень, зокрема і в мисливській галузі. Полювання, яке наразі під забороною, було основним джерелом надходжень для мисливських господарств. Наразі вони опинились перед вибором – припиняти діяльність, звільняти єгерів і лишати дичину виживати, або ж шукати інші джерела надходжень. Попри війну, державне лісомисливське господарство Поліського лісового офісу продовжує займатися розведенням мисливських тварин та збереженням та відтворенням популяцій у лісах регіону. Хоча фінансово це затратно, проте мисливство продовжують підтримувати та розвивати задля майбутнього.
Підприємство є самодостатнім завдяки проведенню господарської діяльності в лісовому секторі напрямку. Виділяються кошти також і на ведення мисливського господарства. Ну, ми державне підприємство, тому повинні, повинні дбати про наповнення угідь держави дичиною. На сьогодні напрямок мисливського господарства дотаційний, але ми продовжуємо його розвивати з вірою в те, що як мінімум вийдемо на самоокупність і прибутки, як тільки завершиться повномасштабне вторгнення.
До прикладу, вольєри з тваринами стали улюбленим місцем відвідувачів лісових угідь.
Досить багато в нас відвідувачів, багато в нас екскурсій. І е, от саме цей вольєр є таким улюбленим об'єктом, куди завжди з радістю біжать і діти, і дорослі, е, тому що е, зустріч з природою – це завжди прекрасно. Але коли ще ця природа, знаєте, іде до рук, е, <laughs> можна помилуватися, так, е, близький такий контакт з тваринками, це, звичайно, е, чудово. Діти в захваті.
Приватне мисливське господарство Веста М, що на Турійщині, відомо серед мисливців далеко за межами області та країни. Популяція диких тварин на території вольєрів збільшується, тож доглядати за ними стає в рази затратніше. Оскільки на полювання мисливці не приїздять, вирішили свою флору та фауну показувати туристам, так би мовити, відкрити фотополювання.
Коли мисливського сезону немає, то підприємство Веста М проводить екскурсії для туристів, які приїжджають на підприємство «Екопарк Аміла», де вони оглядають спочатку ферму благородного оленя, музей ретро-техніки, а там наші єгеря перехвачують ініціативу в свої руки і запрошують їх на туристичні маршрути по наших угіддях.
Туристи різного віку в захваті від екомаршрутів. Поєднання свіжого повітря та цікавих екскурсій залишає незабутні враження.
До нас їздять не тільки волиняни, до нас їздять сусідні області, це Львів, це Рівне. У нас нещодавно була Вінниця, які замовляють екскурсійні тури через Луцьк, щоб потім побувати в екопарку, в Веста М і просто поспілкуватися з дикою природою. Тим паче, що в нас є екологічні стежки, Так як Степановка, сосна велетень. Такого в природі просто в лісі побачити не можна ніде, а в нас можна приїздити і побачити.
Попри складні часи для країни, мисливські господарства як державної, так і приватної власності продовжують сплачувати податки до бюджету та спільними зусиллями разом розвивати мисливську галузь на Волині.
Ми дуже любимо ліс, дуже любимо саме полювання, а саме більше любимо ми впроваджувати культуру полювання. Тому ми з усіх сил будемо заробляти, будемо далі вкладати кошти і будемо займатися цим, скільки нам дозволить наше здоров'я і взагалі, ну і життя, напевно.
Незалежно від форми власності, мисливські господарства Волині мають дбайливих господарів, які не лише підтримують угіддя в гарному стані, а й систематично всіляко підтримують і наших захисників, серед яких багато товаришів-мисливців.